Мандрівка у часі. Унікальний ретро-потяг покатав охочих черкащан. Від станції Шевченка до Гребінки проїхав паровоз, якому вже за шістдесят. Транспорт з минулого бачила Ірина Куйбіда.
Голосні гудки і хмари диму. Прибуття ретро-паротягу до Черкас видно і чутно здалеку. Зупинка у Черкасах – десять хвилин. Бажаючі фотографуються із раритетом. Потому займають місця у вагонах. Проїхатись можна і в кабіні машиніста. Тут міні-екскурсію проводить незвичний залізничник – англієць Айвор.
To show how much water
Тут показує рівень води, а тут вогонь, який кип'ятить воду і робить пару. А оцей чолов'яга закидує сюди вугілля.
inside.
Цей потяг майже музейний експонат. На маршрут виходить кілька разів на рік до свят. Цього разу заїзд присвятили професійному дню залізничників. Ті подивитись на дивину прийшли цілими родинами.
Хороший железный. <laughs> Старинка. Приятно.
Обично вони чорні, а це прям покрашили. Праздник.
Та найбільше радості від залізного велетня у малечі.
Ну, красивый очень. Вот малыши радуются, де- детки.
Вы первый раз ребенка привели?
Да, первый раз, да, да, да. Да, первый раз.
Ну и как тебе
Фигна.
Хороший.
Большой?
Да.
Да, большой, очень большой, скажи.
Очень большой.
Такий пасажирський паротяг не використовують ще із шістдесятих. У резерві він знаходився до дві тисячі восьмого. Тоді його і відновили ентузіасти. З того часу залізний раритет курсує черкаськими дорогами у складі ретро-потягів. Ірина Куйбіда, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.